Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Так, так, да.
Все. І там була схема, все.
Так.
А, в минулому році, да.
Воно існує дійсності зараз.
В минулому, ми, в принципі, ініціювали в вісімнадцятому, так, ми вам тоді писали, про створення комісії районної. А, вот.
Ні, це ми самі самі створили, бо в нас було звернення. Ми створили районну комісію, залучили вас.
Я писала вам листи.
Ні, у нас було звернення.
Так, теж ще було, так?
Да, у нас було звернення, і ми на звернення якби так реагували.
Так, ми були створена ця комісія, ми приїжджали сюди. На той момент було тільки цокольний поверх.
Ну да, по цокольному, в принципі, що, що там скажеш так дуже, може площадку яку.
Скажеш, скажеш, бо тому що фактично повністю вся техно забудови на п'ять ділянок він був забудований, що це взагалі ніяких норм не влазить. Є ж і відсоток забудови, є все, і відстані між сусідніми ділянками.
Ну ви ж дивіться, да, то есть, якби це було там в городі, їх стільки вже тих незаконних, ну, ви ж розумієте, що тут нема каналізації, да, саме простого,
Ну, звичайно,
Да.
нема.
звичайно.
Сьогодні, сьогодні, то, що там робиться, да, на то теж там трошки закривають то, чи я не знаю, куди вони вивозять, ну є проблема. Вже е, е, цей, в кріпостях, в кріпості, в цих проходах, тунелях, де в підземних вже ці нечистоти, вже вони є. Понімаєте? Бо вони тут, як не в хати кудись ляють, так хто сільської ради. Є, нема сільської ради?
Я як представник сільської ради, але я не комісії.
Була у вас ситуація, була у вас ситуація, що от була? Да?
Були були звернення.
Ну, на, на сьогоднішній момент міська селищна рада за, з фонду регіонального розвитку виділили дев'ятсот з лишнім тисяч на розроблення цієї містобудівної документації.
Да.
І фактично всі ці мережі, всі, відповідно, ці очисні, все це буде передбачено містобудівною документацією.
Да.
От. І, ну, очікуємо її на розгляд. Ось. А на сьогоднішній момент я вважаю, що треба призупинити повністю все будівництво.
Звісно. Погоджуємося, тому що це є історична частина. Поруч, дивіться, об'єкт архітектури у нас. <laughs> Свято-Миколаївська церква, яку я особисто в архівах досліджував.
Знаєте, всі, всі релігії якби відносимося з повагою, ну має бути якась межа.
І колись, колись вище церков взагалі ніхто не будував, церков.
Ну, щоб не танцювали там, де...
Зараз же це все ігнорують, і духовне, і чинне законодавство.
Ну, правильно?
Я вже про духовне взагалі мовчу. Тут, в Меджибожі, тут переплелися всі культури, і ніхто не знає, в що вірити.
І релігії.
<laughs> Одні в одне, другі в друге. Ну, тому це є історичний ареал, який визначається зараз,
Історико-архітектурний
звісно, за межами ось туди вал міських укріплень. І це все буде включено в історичну частину.
Ну, в принципі, робота нашої комісії буде заключатися в тому, щоб ініціювати це все відповідно і да, ви...
Так, так, а я взагалі, я взагалі, я буду, да, то есть, е, громадська організація, да, то, що от, наприклад, зробила, там, подала позов. Я не розумію, чому не подав позов сільський голова, чому не подала позов ДАБІ, так, чому не подала позов управління культури, чому?
Управління культури писало і неодноразово є листи звернення до селищної ради, територія якої це і є.
Ну, чому позов, чому хто прикриває, хто прикриває це все?
І в тому числі є листи на громадську організацію, релігійну. Теж питання там у нас є по кладовищу, по використанню давніх мацеїв, що, ну, по суті, останній раз не пустили журналістів Поділля центр туди на територію зі мною.
Добіє. Добіє.
Да, зараз буду чекати.
Тобто, ну, так.
Чайник, да, бо холодно.
Ну, в принципі, це от...
Ну, ну, ну тут видно, да? То есть кажуть, от, наприклад, з ДАБІ хто?
А ви...
Ви з ДАБІ, так, да? Кажуть, ми не можемо зайти. Це зрозуміло, ну тут навіть і заходити не, не потрібно, що тут видно все.
Немає представника.
Та його не буде. Ну не буде його.
Ну, ми не можемо законодавство змінити.
Ви...
Значить, що виходить?
І
Вам треба, може ми цією комісією доручимо ДАБІ, е, е, в них є юридичний відділ.
Зобов'я... Правоохоронні органи.
Відповідно, юридичний відділ може ініціювати на, да, до суду на знесення.
чому не подати? Чому вони не... Позов подавати? Звісно. До суду. Да, да,
Все.
Треба
да.
Да. Ну ми все в нашій оцій протоколі нашої комісії, ми це все випишемо, всі ті пункти, які будуть стосуватися
правоохоронні органи.
Давай.
структурних підрозділів, які сьогодні представлені у нас в цій комісії. От, давайте ми тоді, значить, ми подивилися це все, е, давайте їдемо на інший об'єкт, а потім, відповідно, підійдемо в кабінет, відповідно, запишемо, да, це все опишемо.
Давайте. Да, сядемо при... Да, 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 да. Давайте, давайте тоді їдемо. Да, Олежка, ми на той об'єкт.
Я не знаю, чи писала вона чи ні. Я колись
Інна Михайлівна, тільки от до скільких, я там...
По Шалом Алейхема жодних документів немає. Я навіть не знаю.
Це провулок
Тільки бідні, що я бачу,
Шолом
Шолом-Алейхема дев'ять вже, вже дев'ять.
в галошах.
Дуже важко.
Так. Дуже важко.
Це треба іменно, щоб земельний відділ сільської ради визначився, що це за і хто
Це дехто, але дехто приїжджає і.
А ви з якого?
власник.
Це економіка.
Це економіка, але вона просто та як зараз ні земельного
Ну,
Ну, бачите, я теж
відділу,
ну щось
поляну
ні юриста, той, що мав бути включений в комісії, немає, того мене ніби як представника.
дізналися, по земельному послання відповідь. Спочатку було тут, спочатку було Шолом Алейхема.
Ну, то я навіть
Потім, потім Шалом, е, провулок Шолом Алейхема сім. А потім вже провулок Шолом Алейхема дев'ять.
А, я поняв.
проблеми.
Ми, до речі, передавали вам з відділу охорони пам'яток дуже багато інформації.
Ну все, вже утепляють вони.
Приходила до нас дівчинка.
От на цьому місці, от, от прямо на цьому місці були проведені розкопки.
Сам. Тут
От, от прямо не то, що, а прямо от.
Зона
Прямо тут.
Марафон писали.
Це Погорілець там проводив,
Зараз просто біда.
археологи.
Це виходить
Вони оцю будівлю теж викупили, не знаємо що.
А вони тут все получили.
Получається, Шалом Алейхема сім.
Так.
Так, це дві або
А ще до того тут було кладовище давньої. Але слава Богу, що хоч е, розкопки фінансуються, то досліджено, місця могил там є, ще й зараз кістяки звідси забрали, звісно, що є
Ну, тут ситуація така ж, як і там. Там виходить, що тут взагалі жодних документів немає, дозвільних.
Про що ми говоримо?
Да. Значить, тут треба встановити безпосередньо, які це земельні ділянки і власники цих ділянок, і хто це такі, що це за люди.
Ну, я думаю, що, е, якщо чесно, що ми їх не встановимо.
Ні, ну почекайте, є ж до, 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 ці договори, да, договори куплі-продажу.
Власники ділянок є, можна
Відповідно, то звичайно, що є.
Так.
власники ділянок.
встановити. Ні, то власників то не проблема встановити навіть за допомогою системи електронної системи Держгеокадастру.
Їх знайти.
Це не проблема.
Так.
Так.
Проблема потім буде їх знайти, даних власників.
Так, так як вони являються іноземцями, ви їх не знайдете взагалі.
Ну, в принципі, в принципі.
Там на той, на той об'єкт теж ж видавалася земельна
Ну, хай, хай. Буде так само ініціюватися і, відповідно, хай
Так,
ділянка зовсім на
вже далі
так, так, так.
розроблення детального плану
займаються.
Райдержадміністрації також неодноразово і до прокуратури, і до
людині українцю, якби.
І райдержадміністрація, так, всі, ну ніхто до сих пор не знає, хто що.
поліції направлялися листи щодо встановлення осіб.
Ми то знаємо, але ж потрібен, потрібна бумага, де написано. Понимаєте? То, що я знаю, наприклад, ми своє розслідування провели, це одно, але ж потрібна бумага.
Документальне підтвердження.
Погано, що немає поліції, хай би вони й пояснили.
Це їхнє повноваження встановлювати осіб.
Ем, да.
Відповідно, ми можемо своє, своєю комісією, відповідно, от ці всі пункти ми всі обов'язково пропишемо, що поліція...
Ну зараз
От вони дадуть, от вони
Да, да,
пропишемо, так.
дадуть
да.
Звернення до поліції.
поліція те саме, що дали нам, якби. Що ми не маємо, ми не, ми не можемо встановити іноземця, місце знаходження його де.
Вже два рази в поліцію давали повідомлення. То хай Служба безпеки тоді встановлює, якщо поліція відмовляється встановлювати.
Тільки громадян України.
От якби було, можливо, в них є якісь
Це інший тоді.
Я розумію, що треба все робити згідно чинного законодавства,
інші.
Звичайно.
але дивіться, да, коли, е, коли хтось, ми не знаємо хто, да, коли хтось, ми не знаємо хто, будує так, е, таку будівлю, да, незаконно, тобто немає ніяких бездозвільних документів, а потім робить так, щоб ми його шукали,
І подавати до суду, і хай виконавча служба це все вирішує. То відповідно, ну добре.
ну, треба позов. Позов е, дабі, дабі, треба позов
Позов треба.
Але ж відповідно ж є
по-любому.
На, на рай- від районного участкового.
е, представники поліції тут, місцеві є?
Районний, районний, я
Нема тут.
Тут немає.
Летичівський відділ поліції.
Не Летичі, з Летичева доїжджають.
Тут взагалі питання,
Доїжджають.
Я думаю, все ж таки треба
питання би були
Ні, ну тут і участковий має би бути, да?
Це його робота.
Аліна, у вас є
Мали би бути.
То я ж про це
Ваш є
участковий?
участково.
говорю, участкового.
участковий? То невже він не бачить, що здійснюється, відповідно, будівельники працюють? І прийти і спитатися, що ти тут робиш?
Ну, ну,
Ні разу не було такого?
Так і ці будівельники, вони ж.
повірте мені, що стільки, ви, скільки викликів було, вони приїжджали і, і все.
Скільки викликів було, воно не дадуть нам.
Чи ті будівельники тут оформлені на роботу?
Ірина Михайлівна, після того, як ми були, призупинили
Звісно, не оформлено.
Питання.
будівництво на скільки? На чотири дні. Через чотири дні нам знову ж позвонили, що тут відновили будівництво. І що, ми приїхали? Ми знову вроді як зупинили.
Так само, як інспектор по праці сюди приїжджав і постійно нікого тут не заставав.
І не
Ні, тільки
Починаються роботи, треба участкового викликати, щоб він встановлював.
може, да, вони якось як... Ти, ти сюди приїжджаєш, все, вони, вони,
Та кожен день тут працювали, буквально до як дві неділі як не працюють. А так кожен день вони працювали. І дуже швидко вони це все робили.
Ні, я розумію, що погодні умови
Понимаєте?
ну,
навіть не дозволяють зараз працювати, то тут вже і не буде.
вони, певне, і працюють, вони, певне, що...
Скільки тут уже метрів дев'ять, мабуть. Метрів дев'ять. Більше є. Більше дев'яти метрів.
Ну, не певне, а там точно є парковка.
Особливо всі переважно для персоналу і для там
Обласна поліція доручить районні, а то районні щось так як.
Да.
Заглиблення. А на виконання обласного доручення вони мають встановити.
Забороняється, ну, розміщувати, ну, перебування тимчасового проживання людей ну, по вимогам Д Б, громадські будівлі та Тут висота вже
Ну, детальний план це таке. Але ми все одно говорили до, до семи метрів. Да.
Ну, в принципі, ще які питання є?
перевищує те, що...
Ще ніяких, їдемо, ну, в мене взагалі ніяких питань.
Їдемо туди, да, і рішаємо.
У мене питання одно. Добре, що ви всі зібралися, подивилися, а далі будемо, ну, давайте складемо план, що робити і як, як діяти, да.
По порядку є. Давайте, давай.
Е,
Ну, що йдемо
То їдемо.
я тільки колегам хочу е, станем, де останні оці дослідження археологічні, щоб на місці цього показати взагалі ситуацію тут, е, що стосується культурної спадщини в землі.
до себе.
Угу.
Можна? Під, да, під'їдемо, зайдемо.
Добре, да, звісно.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.